Так, доброго дня, доброго дня всім. Ми сьогодні знаходимось на Олімпіаді вибору. І ви бачите, сьогодні є чудові, прекрасні призи. А також ми сьогодні очікуємо наших учасників. І ми сьогодні з вами побачимо, хто ж сьогодні стане власником оцих всіх чудових, гарних речей. Ви готові зустрічати наших учасників? Ну тоді давайте їх привітаємо. Заходьте, наші учасники. Ой-ой-ой, ви подивіться. Ви подивіться на них, які вони. І сильні, і стрункі. Ви подивіться, що вони роблять. Ой, як цікаво, як цікаво кожним з них познайомитись, дізнатись, яка ж їхня мета, хто що з них хотів отримати. А, ну давайте до декотрих підійдемо, запитаємо. Так, доброго дня, шановний. Що ви очікуєте від Олімпіади, скажіть, будь ласка.
Я очікую свою перемогу і заберу свій приз Макдональдс.
Макдональдс. Ага, тобто їжа. Ну, да-да-да. Гарний вигляд. Я бажаю вам успіхів. Так, ну ще ми запитаємо. Шановна, ви скажіть, що ви очікуєте від Олімпіади? Яке ваше бажання?
Я так люблю музику. Я буду боротися за найкрутіші наушники. Тільки це. Вболівайте за мене! У!
Ой-ой-ой, да-да-да, гарний, гарний вибір. Ну і так далі. Чудово, чудово. Значить, дивіться, зараз як ми зробимо? По команді на старт, увага, руш, всі учасники починають змагатися. І ми побачимо, хто з них сьогодні стане володарем. Ви подивіться оцих речей. Ви бачите, що робиться. Так, учасники, ви готові? Так, розпочинаємо. На старт. Увага! Руш! А, дивіться, що тут робиться! Ай-яй-яй! Ви подивіться, куди вони побігли. Так, ну хто ж них буде перший? А ми побачимо з вами. А ми зараз дізнаємось. Далеко-далеко побігли. Да, ось він, дивіться, біжить, біжить, один другий. А, да, так, поможіть, поможіть цьому хлопцю.
Да. Так, ну що ж, ви бачите, всі так постарались. А, да, видно було, що ну дуже-дуже така сила, така мощь. Так, ну що ж, я, шановні учасники, я радий за вас, що кожен з вас отримав те, що хотів. Е, скажіть, будь ласка, ви задоволені вашим вибором?
Я дуже задоволений те, що я хотів, те я й досяг.
О, добре, чудово. Так, ну а ви скажіть, як ви задоволені вибором?
Я дуже щаслива, мої наушники в мене. У!
О, ну видно, любитель музики. Добре, а давайте ми зразу побачимо з вами, да? Через певний якийсь проміжок часу, а як саме вплинув їхній вибор в часі. Вони стали всі володарями цих призів. Давайте ми за ними понаблюдаємо деякий час.
Мікі Маус.
Так, ну що ж, доброго дня знову ми з вами. І вже пройшов певний якийсь час. Ну і давайте ми з вами подивимось, що трапилось з нашими шановними учасниками і з їхнім вибором. Зустрічаємо знову. Так, ой.
Да-да-да. Так, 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 так. Ну почнемо, почнемо з нашого першого учасника. Так, ну що, шановний, доброго дня.
Що ви хотіли?
Я говорю, доброго дня. Пройшов вже певний час. О, ви участвували в Олімпіаді, ви зробили певний вибір.
Ну, ну. Конечно.
Ну і що ви скажете? Ви задоволені?
Чуєте, знаю я таких, як ви. Спочатку приходять запитати, а потім мене обкрадають.
Що таке?
Що це ви прийшли питати таке?
Ну і що? Ну і що? Ви ж зробили вибір і які наслідки?
Ох, знаю я про ці наслідки. Приходять запитати, потім і гроші пропадають, обкрадають мене. Раніше я вибрав гроші, а тепер у мене їх ще більше. Набагато більше не дам. Набагато більше. Ти понюхай, як пахне. А як шелестять? А ну.
Да, да, я бачу. Да, шелестять добре.
О. І тепер мені ніхто і ніщо не потрібне, тому що в мене є мої грошики.
Слухайте, та він з цими грошима, з ними просто вже спілкується, розмовляє з ними.
Ах, знаєте, я раніше довіряв людям, да? І вони мене обкрадали постійно, тепер я нікому не довіряю.
Ну.
І вам я рекомендую, молодий чоловіче, йти, іди, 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 іди.
О. Та слухайте, ой, ох цей грошолюб. Ну, ясно, добре. Але у нас є ще учасники, давайте ми запитаємо іншого. Доброго дня, шановний.
Добрий день.
Ви приймали участь в Олімпіаді вибору.
Так, так, я.
Хотілося б почути від вас. От ви зробили вибір, чи задоволені ви?
Я дуже задоволений. Я якраз проходжу тисяча двадцять четвертий уровень. Це дуже цікаво.
І що це, і що це останній, напевно?
Ні-ні-ні, мене ще попереду п'ять тисяч чотириста сорок два. Це дуже цікаво.
Що ви, що ви говорите? Зупиніться! Та ви скільки часу на це витрачаєте? Так є багато інших справ. Ви що?
Ні-ні-ні, мені то все не цікаво, мені саме головне це оце, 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 ігри, ігри, ігри.
Ви щось бачите інше? Слухайте, оце, оце вплинуло, його не можна відірвати звідти. Да, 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 зрозуміло, зрозуміло. О, видно, тут явно людина змінилась, да? То такий спортсмен був, а це форми дійсно так поміняли. Добрий день, шановний, ви так, мені здається, змінились.
Добрий день, трошки піднабрав.
<laughs> Слухайте, ви, ви зробили е, на Олімпіаді вибору певний вибір.
Йо-йо-йо.
Як вам, чи задоволені ви?
Я дуже задоволений. Ой.
Так слухайте, що ви їсте? Ви що?
О,
Та це шкідливо для здоров'я! Зупиніться! Ви що?
те, що я хотів, я досяг. Кока-кола.
Ну, та оце що це?
Все, що потрібно.
Так це шкідливо! Ну, та змилуйтесь над собою.
Що? Ви мені будете говорити, що шкідливо чи ні? І в які двері мені йти?
Та...
Я у всі двері влізу, які потрібно, і знайду собі ширші.
Да, ну якщо він буде, якщо він буде так продовжувати, то точно в двері не війде.
Давайте.
Ну, але це його вибір, як собі хоче. Так, ось у нас якась така музикальна, танцювальна.
Давайте.
Аго!
О, ви мене чуєте, зупиніться!
Я вас не чую?
Ви мене чуєте, ви також приймали участь в Олімпіаді, і ви зробили вибір.
Так, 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 було таке.
Як ви задоволені, скажіть чи ні?
Дуже задоволена, я слухаю музику день і ніч.
Та слухайте, а крім музики ви ще щось робите чи?
День і ніч. I like the music, music.
О. Да, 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 я зрозумів, нічого крім музики більше немає. Так, хто ще один залишився? Та, напевно, і немає смисла до нього підходить. Теж, напевно, щось собі там вибрав таке, але підійду, спробую. Шановний, а ви, я також дивлюсь, зробили вибір, і ви обрали Біблію. Чи задоволені ви своїм вибором?
Так, ви знаєте, насправді я мріяв, можливо, не Біблію обрати, але так трапилось, що я прибіг останнім, і мені залишилась Біблія.
Да, я ще допомагав вам, да, ви упали.
Так, так, так.
Було, було таке діло.
Так, і ви знаєте, ця книга докорінно змінила моє життя. Я став зовсім іншою людиною.
Ви що? А ви могли б поділитись, розповісти свою історію? От що зробила ця книга в особисто вашому житті?
Так, звичайно.
Цікаво. Будь ласка, роз-, розповість нам.
Я з радістю поділюся. Після того, як мені дісталася ця книга, я дивився на моїх колег по спорту. Мені також хотілося мати багато грошей, їсти ту смачну їжу. Але в мене була Біблія. І ця книга, вона стала ключем до нового мого життя. З неї я дізнався про Бога, який створив небо і землю, створив все, що нас оточує. Але найголовніше, я дізнався про Ісуса, який дарував мені вічне життя. Він помер за мене на Голгофському хресті, щоби я мав вічне життя. І, друзі, якщо ви хочете ніколи не помилятися в своєму житті, я пропоную вам зробити перший найголовніший вибір. Спочатку оберіть Біблію, а потім кожен ваш вибір буде правильний, якщо ви будете основуватись на цій книзі, тому що це книга самого Бога, вона натхнена Духом Святим. Я бажаю вам обрати в своєму житті кожному, щоб ця книга стала номером один у вашому житті. Хай Бог всіх вас благословить. Читайте Біблію, і ви ніколи не будете помилятися.